Так, колеги, всім привіт. Можете бачити, розібрав перед сезоном жнив двигун на консулі. Тут він повітряного охолодження. Для чого розібрав? Розібрав для того, щоб вияснити причину викидання масла. Це може бути або штоки клапанів, або сама поршньова група. Що тут з поршньової групи? З поршньової групи вияснилось, що кільця стерті в ноль. Їх ми замінили благополучно, а також побачили на одному циліндрі е, набиті виямки від е, кілець. І одне кільце, саме верхнє, воно було е, тріснуте. Тому додатково була замінена гільза, на якій було е, видно знос, і додатково замінений поршень. З поршнем прийшлось побігати, повозитись, тому що зараз нові трьохканавочні йдуть від фірми Янмак, Турція, так само і гільза янмаковська. Але поршень схотілося мені поставити такий самий, як і е, заводський. Заводський, а заводський у нас отакий йде. К І С, Кольбеншмідт. Оригінал Німеччина. Він іде якраз і по вазі підійшов нам грам у грам практично, і по тому, що тут чотири поршневих кільця, так само і на тому, що поставив оригінальному Кольбеншмідт. Ціна в півтора рази більша від Янмака, але один поршень можна пожертвувати. Якби комплектом ставилось, то можливо поставилось би так. Також, що тут було замінено, будуть е- замінені у випускному колекторі, е- скажіть мені, ущільнення і ущільнення цієї трубки е- направляючого штовхача клапанів. Тут такі цікаві із вон зеленого кольору вони, такі не всихаються. І хотілося би показати вам, порівняти цей двигун, порівняти із е, двигуном ще радянського виробництва Д сто сорок чотири. Я думаю, багато цей двигун бачили, знають всі його, його можна і не показувати, але ось саме головніші внутрішності його — це поршень, там гільза і е, по розподільчій системі штовхачі клапанів. Ну, для того, щоб е, Щоб побачити різницю, візьмемо навіть самий поршень. Ну, про якість виготовлення я вже не кажу, а візьмемо візьмемо самі конструктивні особливості. Так, можливо, і не видно, а якщо отак ось поглянути на триста шістдесят градусів, ви побачите на поршні Д сто сорок чотири абсолютну примітивність. Поршень циліндричної форми і е, камера згорання зроблена просто вифрезерований полу, полусфера і все. Тут же ж у нас ми бачимо отак оброблений відлитий поршень. Також видно, що він фрезерувався на, точився на станкові. Далі виточка у нас іде під клапана. Далі в нас отакі ось мікрориски. Також вони потрібні для, е, я думаю, вони потрібні для того, щоб затримувати як мінімум нагар. Ось бачите, тут він залишається. А тут іде зразу в кільця, і кільця закоксовуються. Це не рідкість, що якщо не прогрівати оцей двигун, то е, можуть закоксовуватись кільця. Тим паче, якщо погано працює е, паливна система. Я то робив багато на цьому двигуні на холостих, потім розбирав, дивився, то нічого не було, але є такі моменти е, у деяких власників цього двигуна. Так, далі, далі в нас поршневі пальці однакові. Саме виготовлення поршня на вигляд тут якісніше. Бачите, відлито там, форма гладенька і тут. Далі. Далі по самому двигунові. Що саме цікаве, що цей двигун старіший від Д сто сорок чотири. Д сто сорок чотири совєти, як завжди, або скопіювали, або вкрали. Нічого дивного немає. Вкрали у кого? Правильно, у німців у післявоєнний час. Дивіться, цей, хотів сказати двигун, цей комбайн сімдесят другого року. Тобто двигун випускався відповідно ще раніше. шістдесят п'ятий сімдесятий рік, а це дата виробництва цього двигуна. Дата виробництва цього двигуна вісімдесят п'ятий рік. І якість виробництва, бачите, наскільки відставали, е, відставала чи випереджала країна в розвитку одна другу. Далі, по конструкції головок, бачите, в принципі, все схоже, але трішки не так. Штовхачі, самі клапани розміщені отакою В-образною схемою. Далі, сам привод штовхачів на клапана також V-образний. Далі, щоб побачили, порівняли саму, знову ж таки, якість виготовлення. Тут, як відлито, і тут. Тут все масивне. Ну, за рахунок, я вам скажу, масивності, цей двигун і простоти і масивності самих деталей і є таким також живучим. Ну і відповідно за рахунок ще оцих ось е, технологій, які, я так думаю, стибзили. Дивіться, тут е, шпильки стоять на десять і третя оця на вісім, яку постійно з алюмінію витягує, зриває, особливо на нових головках низької якості. Тут всі шпильки на вісім, але однакової висоти. І питань немає. Далі, сам рокер. Дивіться, тут е, він затягується, тут просто ставиться на Д сто сорок чотири отаке кільце. І він ходить туди-сюди. Тут ось виставляється шайбами. Можна шайбу підставити, але бачите, тут воно ще заводське, ніхто його не підставляв. Далі, для того, щоб він при зносі вгору вниз, тут то втулочка є, але щоб її не знімати, не, не міняти, при регулюванні клапанів підтягується цей свинтик, вибирається зазор. В нас працює тільки нижня ця частина, бо піднімає рокер вгору. Тут впирається в сам клапан, а тут піднімає рокер вгору і працює нижня частина, а верхня просто щоб вибрати зазор, щоб не, не тіліпалось, то зроблено таким чином. Далі. Далі в нас ось отакий бойок коромисла. Він запресований в саму чугунину. Ну, при потребі знімається, міняється, підточується. Тут же ж у нас воно одне ціле і його просто підточують на станкові. Якось так. Далі.
Далі, ну, окрім того, що тут головка також зроблена, бачите, все відлито прекрасно. Е, вона має більше, більшу поверхню охолодження. Е, на мій погляд, кріплення самої головки до блоку циліндра до ці... і до самого циліндра є кращим. Чого? Тому що тут є шайби, е, такі сантиметрові на шістнадцять міліметрів і е, болт. По-перше, болт, е, спочатку мені не сподобалось їх відкручувати, бо один ми благополучно зламали, бо він отут заіржавів. Ну, я думаю, за скільки мінімум двадцять років його ніхто не розбирав. А можливо навіть, можливо, навіть із заводу. Хоча дивно, п'ятдесят років проробив, а поршньова як нова. То, можливо, у двадцятому столітті його хтось і ремонтував, якийсь німець. Але ж знову таки Кольбином оригіналом. Не Польщею, не Литвою. Так, далі. Далі в нас кріплення так само у Д сто сорок чотири тут ідуть шпильки. Тут ідуть болти. Щоб дістати з болта, нам треба відкрутити оцю латунну е, заглушку, щоб дістатися до головки болта. Бол, е, болти тут е, під грань на під ключ на сімнадцять, а сам болт е, десятка М десять. І бачите, яка тоненька така шпилічка іде. Тіло тонке. Тонке, але вони затягуються, в принципі, з таким самим моментом. Навіть по самому моменту. Тут затягується сорок ньютон-метрів по книжці. І потім у чотири підходи, три підходи по сорок п'ять градусів дотягуємо. І останній підхід тридцять градусів дотягуємо навхрест. Ну, на мій погляд, так буде краще, ніж пишуть у книжці по Д сто сорок чотири сто дванадцять ньютон-метрів і все. Хоч з першого разу, ну я в себе також дотягую приблизно рівно там до ста ньютон-метрів, а потім уже перетягую на сто дванадцять. Так головка краще прижимається до самої гільзи. Але ж книжка пише примітивніше сто дванадцять ньютон-метрів. Там не пишеться в три-чотири підходи. Тут все це розписано. Далі, що по клапанам? По клапанам ось тут, бачите, є отакі ось, вибило трішки цементацію, але сам шток не зношений у втулці. І так само саме сідло клапана провіряли на щільність, то воно нормальне, тому їх поки що не ремонтували.
Не треба, як то кажуть, лізти в отлажений механізм. Його можна зробити чисто для самоуспокоєння, але якщо воно тут проблем не виникало з ним, то нічого туди лізти. Так, далі, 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 далі. Що в нас ще? По трубкам оцим направляю захисним кожухам толкателей клапанів. У Д сто сорок чотири там була ціла демагогія по поводу, як їх правильно ставити. Е, хтось каже, зверху їх запихати, книжка пише, тут ясно вставляється зверху, а тут потрібно вставляти знизу. Як не крути, а треба вставляти знизу. Е, тут так само вставляється он знизу, тут вставляється відповідно зверху блок. І для того, щоб е, вставити саму цю трубку, нам потрібно зжати пружину. Зжати пружину яким чином? Пробували ми руками натягувати, трішки не, не вийшло. Щось не воно. А потім кумекали, кумекали, додумались до такого. Ось бачите, приспособа, береш, віджимаєш і спокійно собі ставиш. І можна міняти навіть на зібраній головці. Оце ось така приспособа. Ну, коли є приспособа, то, звісно, ремонт іде набагато швидше і менше е, виникає лишніх питань, як його скласти, і так далі і тому подібне. Е, по форсунках так само. Тут е, такі стоять маленькі форсунки, розпилювачі схожі на Д сто сорок чотири. В цілому весь він схожий на Д сто сорок чотири. Але якби отак їх поставив два, Д сто сорок чотири і е, F чотири L дев'ятсот дванадцять. Якщо спереді стоїть буковка Б, значить він турбований. Якщо стоїть не дев'ятсот дванадцятий, а дев'ятсот тринадцятий е, модель двигуна, значить у нас поршень не сто міліметрів, а сто два міліметри, трішки як роздутий. Оце у нас поршень сто міліметрів Дойца. Це у нас поршень Д сто сорок чотири сто п'ять міліметрів. Тут об'єм двигуна чотири двадцять п'ять літри, видає тридцять сім коней при тисяча шістсот обертів, п'ятдесят коней при тисяча вісімсот обертів. А цей двигун, у нього три і сім або три сімдесят два, три сімдесят п'ять літри. Е, ход поршня і тут, і тут сто двадцять, тут діаметр, як я вже казав, сто. Е, у того двигуна, який має сто два міліметри діаметр поршня, там три і дев'ять літри. То навіть цей при ста міліметрах поршня видає е, сімдесят п'ять коней.
Чому він їх видає? По-перше, там е, в цьому двигуні максимальні оберти дві з половиною тисячі. Зараз він десь налаштований на дві тисячі двісті — дві тисячі триста, е, тобто десь шістдесят-шістдесят п'ять коней. І е, сама, бачите, саме виконання, е, збірка двигуна. Також е, різниця, різниця е, є у номінальних е, допусках. Допуски і на пальцеві менші поршньовому, і так само поршень гільза. Тут ми е, і по книжці, і по, коли складаєш двигун, там в коробці до е, цього поршнекомплекту пишеться нуль чотирнадцять, нуль шістнадцять е, сотки зазор між поршнем і гільзою новою. Це в ідеалі. Тут же ж е, Deutz пише нуль нуль дев'ять, нуль одинадцять е, міліметра. Тобто одна сотка, в півтора рази практично менше, не практично, а так і є, півтора рази на п'ять сотих менший зазор. Е, от це вам уже буде. І компресія краща, і краща робота, краще згорання. Так само форма. Тут просто, бачите, сфера вифрезерована, фреза, шарик зайшов, вифрезерував і все. Тут ось поршень оброблявся і під клапана так само, бо поршень підходить, е, підходить, до речі, він не вище, один, один, один і два міліметри зазор між поршнем і головкою. І так само тут повинно бути в районі одного міліметра. Так, ну це що по циліндропоршневій групі. Якщо ми підемо далі по колінвалу і шатунам і так далі і тому подібне, то я думаю, там ще знайдемо не, не один такий е, цікаве конструктивне рішення. Також, е, ще що ледве не забув сказати, тут у блокові стоїть е, масляна форсунка, яка охолоджує дно поршня. Е, в тому двигунові, відповідно Д сто сорок чотири, хто його розбирав, то такого е, цікавого моменту не знайде. Та й навіщо, якщо там тисяча шістсот обертів і тридцять п'ять коней. Е, цей на двадцять років раніше був, чи на п'ятнадцять, на десять придуманий конструкторами. Але тут він видає сімдесят п'ять коней. Е, при совєтах скопіювали, знизили йому вдвічі потужність, зробили все примітивно і він працює. Хтось скаже, то ти придираєшся до нього, ти он яке на цьому двигунові витворяєш і, і ще й жалієшся на нього. Ні, не, колега, не жаліюся, але прикиньте, якщо на цьому двигунові можна таке робити з трактором, то що тоді можна з оцим двигуном, які вершини покоряти?
Ну і, до речі, тут, я ж кажу, ще немає е, турбіни. Якби тут стояла буковка F, то можна сто коней вижати з такого маленького апарату. Так що якось так.